По програмі «Кредитний коридор» основне в тому, що добрива і засоби захисту поступають в господарство тоді, коли вони необхідні в господарстві.
За час дії проекту фінансову підтримку отримали понад триста аграрних підприємств на суму більше ніж одинадцять мільйонів доларів.
Для нас головним є допомогти клієнту в рамках чесного партнерства захистити свої поля, свої культури. Для нас є важливим не лише врожайність клієнта, а насправді його фінансовий результат.
Плече підтримки у складні часи. Компанія «Адама» допомагає аграріям впоратись із труднощами, що виникли цьогоріч ще й на фоні несприятливих погодних умов, а саме надає представникам малого та середнього бізнесу товарне кредитування у рамках програми «Кредитний коридор». Серед них Сергій Оношенко, аграрій з тридцятирічним досвідом.
В нинішніх умовах ми всі шукаємо кошти для ефективного ведення землеробства. І ADAMA підставляє плече. По програмі «Кредитний коридор» основне в тому, що добрива і засоби захисту поступають в господарство тоді, коли вони необхідні в господарстві. І спеціалісти не відчувають ніяк ні потреби ні в чому. І тоді вже можна говорити і за результат, коли все вчасно зроблено і якісними препаратами.
З «Адама» підприємство співпрацює вже не перший рік. У межах програми купує засоби захисту рослин і добрива з відстрочкою платежу. Головний агроном стверджує, що препарати «Адама» допомагають не тільки покращувати технологію, а й бути впевненим у тому, що всі посіви будуть захищеними.
Засоби захисту рослин відіграють велику роль. Тобто, е, знаєте, як людина, чим її полікуєш, як цей, так і рослина. Кожна рослина потребує догляду за собою. І засоби захисту відіграють велику роль в нашій роботі.
За умовами програми аграрій може розраховуватись з компанією не лише грошима, а й вирощеною продукцією.
Для нас головним є допомогти клієнту в рамках чесного партнерства захистити свої поля, свої культури. Для нас є важливим не лише врожайність клієнта, а насправді його фінансовий результат. І тут ми абсолютно впевнені в тому, що наші засоби захисту рослин, якими ми кредитуємо клієнтів в рамках програми «Кредитний коридор» разом з ю ес ей ай ді, вони постачаються по найкращим цінам. Це дійсно ті засоби захисту рослин, які допоможуть йому вирішити свої проблеми і питання в полях і зроблять його фінансово успішним.
«Адама» – міжнародна постпатентна інноваційна компанія з ізраїльським корінням, виробник засобів захисту рослин. Проєкт «Кредитний коридор» реалізовується завдяки підтримці американського народу, наданій через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку у рамках програми ю ес ей ай ді Agro з аграрного і сільського розвитку, яка виконується компанією Chemonics International. За час дії проєкту фінансову підтримку отримали понад триста аграрних підприємств на суму більше ніж одинадцять мільйонів доларів.